Викопні зуби показують, що деякі динозаври були вибагливими в їжі. Вибагливі динозаври, що викопні зуби розкривають про раціон стародавніх гігантів. Дослідження динозаврів завжди захоплювало людство. Ми уявляємо їх як колосів, які панують на планеті, але за цією величною картиною ховається складний світ поведінки та, як виявилося, дуже специфічні харчові уподобання. Останні відкриття в галузі палеонтології, засновані на аналізі викопних зубів, проливають світло на те, що деякі динозаври були справжніми гурманами, вибагливими до свого раціону. Це відкриття кидає виклик традиційним поглядам на динозаврів як на всеїдних або просто травоїдних і відкриває нові горизонти для розуміння еволюції стародавніх екосистем. Моє особисте захоплення динозаврами почалося в дитинстві, коли я вперше побачив скелет тиранозавра Рекса в музеї. Велич цієї істоти вразила мене, і я був зачарований його могутністю та лютістю. Однак чим більше я вивчав динозаврів, тим більше усвідомлював складність їхнього світу. Вивчення зубів виявляється ключем до розгадки багатьох таємниць, у тому числі їхнього харчування. Хімічний аналіз зубів – новий підхід до палеодієти. Традиційно раціон харчування динозаврів визначали за допомогою аналізу зубів і скелета, а також вмісту шлунка, якщо вам пощастило їх знайти. Однак ці методи не завжди дають точну картину. Дослідження хімічного складу зубів, зокрема аналіз ізотопів кальцію, відкриває абсолютно нові можливості. Кальцій, як відомо, є важливим елементом, що міститься в кістках і зубах. Різні ізотопи кальцію, присутні в навколишньому середовищі, включаються в структуру зубів залежно від раціону тварини. Аналізуючи співвідношення цих ізотопів, палеонтологи можуть визначити, чи харчувався динозавр рослинами, м'ясом чи поєднанням обох. Це як аналіз відбитків пальців у динозаврів. Зокрема, ізотопи кальцію, отримані з рослин, відрізняються від ізотопів, отриманих з м'яса. Таким чином, співвідношення цих ізотопів у зубах динозавра може сказати нам, що він їв. Вибагливі тероподи – м'ясоїди з вишуканим смаком. Особливо цікаві результати були отримані при вивченні зубів теропод, групи динозаврів, до якої входив знаменитий тиранозавр Рекс. Виявилося, що деякі з них були дуже вибагливими в їжі. Наприклад, дослідження показали, що деякі тероподи віддавали перевагу певним типам динозаврів, уникаючи інших. Це свідчить про те, що вони мали здатність розпізнавати смак і текстуру своєї здобичі. Уявіть собі тиранозавра, який відмовився від вечері, бо м'ясо було недостатньо свіжим. Це відкриття ставить під сумнів уявлення про тероподів як про безчуттєвих хижаків, які пожирають усе, що трапляється на очі.
Натомість вони, здавалося, мали здатність вибирати свою здобич, що свідчить про більш складну поведінку, ніж ми могли собі уявити. Травоїдні гурмани більше, ніж просто листя на тарілці. Вибагливі в їжі не обмежувалися тероподами. Дослідження показали, що деякі травоїдні динозаври також були вимогливими до свого раціону. Наприклад, аналіз ізотопів вуглецю в зубах деяких травоїдних динозаврів показав, що вони віддають перевагу певним видам рослин. Це свідчить про те, що вони, можливо, мали здатність розпізнавати смак і поживну цінність різних рослин. Не всі листки однакові. Це відкриття свідчить про те, що травоїдні динозаври були не просто листоїдами. Здавалося, вони мали здатність вибирати найбільш поживні та смачні рослини, що допомагало їм виживати та процвітати в конкурентному середовищі. Еволюційні наслідки прискіпливих дієти. Вибаглива дієта динозаврів мала значний вплив на еволюцію стародавніх екосистем. Відбір певних видів рослин або тварин призвів до розвитку спеціалізованих пристосувань як у хижаків, так і у здобичі. Наприклад, динозаври з гострими зубами, пристосованими для розривання м'яса, могли успішно полювати на дрібних тварин, тоді як динозаври з плоскими зубами, пристосованими для подрібнення рослин, могли ефективно витягувати поживні речовини з жорсткої рослинності. Еволюція – це гра на виживання найсильнішого. Крім того, вибагливі дієти, можливо, сприяли коеволюції, процесу, в якому два види впливають один на одного протягом тривалого періоду часу. Наприклад, динозавр, який харчується певним видом рослини, може сприяти його поширенню, а рослина, у свою чергу, може розвинути захисні механізми, щоб уникнути заїдання. Висновки та подальші дослідження. Відкриття вибагливої дієти динозаврів є важливим кроком вперед у розумінні еволюції стародавніх екосистем. Стоматологічний ізотопний аналіз дозволяє нам зазирнути у світ смаків і уподобань динозаврів, відкриваючи нові грані їхньої поведінки та адаптацій. У майбутньому я сподіваюся побачити ще більше досліджень, які вивчатимуть дієти динозаврів. Використання більш просунутих методів ізотопного аналізу та поєднання їх з іншими даними, такими як вміст шлунка та скам'янілості рослин, дозволить нам отримати краще розуміння харчових звичок стародавніх гігантів. Майбутнє палеонтології в деталях. Вивчення раціону динозаврів – це не тільки захоплююча подорож у минуле, а й цінне джерело знань для сучасної науки.
Розуміння того, як стародавні тварини пристосувалися до свого середовища, може допомогти нам краще зрозуміти сучасні екологічні проблеми та розробити ефективніші стратегії збереження біорізноманіття. Спостерігаючи за еволюцією харчових звичок динозаврів, ми можемо зробити висновок, що навіть найсильніші істоти залежать від тонкої рівноваги природи. І, можливо, саме ця залежність стала причиною їхнього вимирання.